восьмого лютого пройшов перший захід громадської толоки, який організований громадським об'єднанням «Твори Добропілля» та Центром надання соціальних послуг Вишневої міської ради. Про свою діяльність розповідали представники організацій Вишневої ради, тринадцять місцевих та четверо переміщених громадських організацій та ініціатив. Останні представляли Нікополь, Авдіївку, Охтирку та Добропілля.
Не більше, ніж раз в два тижні ми постійно відправляємо на передову допомогу. В основному це техніка. Ми віддали багато наших комунальних автобусів, тракторів, машин на передову, щоб допомагали хлопцям. Наразі їдемо, веземо різні паркетники, різні джипи. Зазвичай напрямки Херсонський, Донецький, Луганський, ну раніше ще був Харківський. Підтримка В П О. Це само собою. У нас зареєстровано більше, ніж вісім з половиною тисяч. Люди активно реєструються. Через центр надання соціальних послуг ми намагаємося кожному новоприбувшому видати хоча б раз продуктовий набір, а то й два-три рази. Ми вже складаємо такі списки. Якщо людям це потрібно більше, ми допомагаємо більше. Утримання нашого добровільного формування територіальної громади. Ми постійно їх навчаємо на полігонах, ми їх кормимо, ми їх снабжаємо. Співпраця з громадськими організаціями та благодійними фондами громади. Ми намагаємося з кожним з вас десь співпрацювати, десь чимось допомогти.
Проєкт називається В П О та приймаючі громади. Життя з примиренням і порозумінням. Він фінансується за підтримки Міжнародного фонду відродження і підтримала його Центр соці... надання соціальних послуг Вишневої громади і Борщагівської громади. Тобто проєкт на дві громади розповсюджується. І його мета – організація діалогових процесів, тобто те, що зараз відбувається, коли ми запропонували громадським організаціям місцевим і переміщенням створити діалоговий майданчик для того, щоб налагодити співпрацю. Бо був досвід, коли люди-переселенці приїжджали сюди, активні саме люди, да, і вони не знали, до кого звернутися, і не мали можливості реалізуватися, да, то е, оця підтримка і налагодження соціальних зв'язків важливо і для цих людей, і для громади, і е, в сфері тієї діяльності, яку вони працюють. Да. В нас є <clears throat> жінка, яка почала, приїхала з Щастя, вона почала працювати з дітьми і підлітками, ну, і арт-терапію проводить, ну, багато, багато заходів проводить. Ось, ну, тобто ідея, ідея саме цього заходу. А загалом проєкт ми організували з жовтня місяця минулого року групи підтримки для дорослих, для підлітків тут в Вишневому і Софіївській Борщагівці.
Тобто важливо людям, які переїхали, не мають, не інтегровані, не мають коло спілкування, да, і зараз знаходяться у стресі, спілкуватися з людьми, які зі спільним досвідом. Да, вони зараз, спочатку ми хотіли раз на два тижні, да, але бачимо, що потреба у людей частіше зустрічатися, зустрічаються щотижня. Вони вже почали спілкуватися за межами, тобто знайомляться, спілкуються. Наприклад, підлітки перші дні приходили і коли в них запитували, які емоції були між нашими зустрічами, і кілька з них говорили: я відчуваю самотність, тобто я нікуди не ходжу, школа зараз онлайн, я нікуди не ходжу, тут ні гуртки, нікуди не ходжу, я вже не дитина маленька, яка може познайомитись на дитячих майданчиках, мені ніде спілкуватися, ніде знайомитись. В них частіше за все порушуються зв'язки з тими ну, однолітками, які були в громадах, бо там оці через політичні погляди разом. Тобто вони перебувають і через це у стресі. Ось. Ну і третій компонент – це ми плануємо, ще не проводили а, такі міні-воркшопи, міні-, міні, міні-тренінги щодо комунікації, щодо навичок, як поводитись в конфлікті. І це будемо, це що будемо в межах проєкту робити. Ось тому хочу е, скористатися нагодою подякувати і Центру надання соціальних послуг Борщагівської громади, Вишневої громади за те, що вони зустріли, е, захотіли співпрацювати і надали таку підтримку інформаційну і навіть діями конкретними, да, допомоги. Тому дуже вдячна.
Ми, як Центр надання соціальних послуг Вишневої міської ради, співпрацюємо з багатьма організаціями. І це вже відбувається багато років. І сьогодні у нас відбувається захід, який якраз присвячений тому, щоб об'єднати, ще раз об'єднати громадські організації, волонтерські групи, ініціативні і окремих громадян, які протягом двадцять другого та двадцять третього року допомагають Вишне-, територіальній громаді Вишневого саме у допомозі незахищеним верствам населення і взагалі, щоб вони могли розказати про свою діяльність. Як центр надання соціальних послуг ми співпрацюємо з організаціями, тобто ми часто є такими посередниками. Організації приходять до нас, пропонують допомогу, яка в них є, а в нас завжди є клієнти, або, як ми їх називаємо, отримувачі послуг, яким ця допомога потрібна. Так? І це один такий напрямок роботи, який включає в себе таке більш гуманітарне забезпечення, або, як ми говоримо, забезпечення базових потреб. І також ми працюємо з організаціями, зокрема, щодо надання психологічної допомоги та підтримки. І сьогодні тут зібралися організації, які розказали про свою діяльність за напрями в яких вони працюють. І це для нас дуже важливо і цінно, тому що ми маємо знати, що відбувається на території нашої громади. І ми беремо на себе таку ініціативу об'єднувати людей навколо себе, тому що потребуючих дуже багато, і ми як комунальна установа не завжди можемо покрити всі їхні потреби. І тому ми долучаємо якраз громадські організації. І це кращий світовий досвід, і фактично у всьому світі так працюють, що представники органів місцевого самоврядування долучають до своєї роботи і підтримують в тому числі громадські ініціативи громадськості, які є на їх території. Більше п'ятнадцяти організацій, які працюють, і це ще не всі, хто змогли бути сьогодні, тому що йдуть процеси, є люди долучені, і вони делегували, да, от ми про деякі організації ще тут розповідали, хоча самих представників організацій тут немає. І що це нам дає? Це дає, і головна така задача була подякувати за роботу і визнати і оцінити те, що ми працюємо всі разом, да, що ми українці, ми об'єднуємося і ми приймаємо тих людей, які до нас приїжджають. І що важливо, що до нас сьогодні презентували свою діяльність саме ті, і в тому числі ті організації, які прибули до нас у громаду. І це організації, які активно діяли на території своїх громад. Наприклад, це місто Щастя, місто Авдіївка. Це допомагає людям, які до нас прибули, да, реалізовуватися. Це допомагає бути залученими і це допомагає інтегрувати цих людей у нашу громаду. Важливо, щоб ці люди, знаєте, вносили свій вклад у розвиток нашої громади. Це люди, які мають ресурс, люди, які мають професійність, люди, які готові працювати. І це може бути таким новим поштовхом для розвитку нашої громади.